Доброго дня, друзі! Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Сьогодні у нас тридцять перше травня, останній день весни. А завтра вже перше червня, перший день літа. Ось ми так проводжаємо весну і зустрічаємо літо. Будемо смажити курячі стегенця на решітці, на мангалі. Вони вже замариновані і чекають. Фруктові дрова перегоріли. Ось дали нам таке вугіллячко. Ставимо стегенця. Перевіряємо. Ой, ой-ой. Ще хай трішки. Досить. Перевертаємо на другу сторону. Перевіряємо. Ще мало. Вже все готово. Несемо до столу. Хто працює, друзі, той і їсть. І нам прийшлося перед цим трішки попрацювати. Позавчора, тобто двадцять дев'ятого травня, в нас випав невеличкий дощик. Мабуть, єдиний за весь травень. І сьогодні трішки прийшлося підпушити землю у міжрядді. Ось так картопелька, яка дуже таки примерзла. п'ятого травня в нас був приморозок, а посадили ми її двадцять сьомого березня.
Тобто місяць і тиждень їй був. Вона вже показалась, зійшла добре. І ось такі, такий результат маємо. А, але вона вже відростає. Так, бурячки оце у нас такі. Після дощику піднялися. Оце такі помідорчики, які ми сіяли рядками. Вже почали навіть цвісти деякі. Ось уже цвітуть. Виноград примерз. Я пообрізав гілочки ті, що дуже примерзли. Клубніка наша вже відійшла. Це перший рік. Трішки попробували, посмакували. Морковка хай підростає, її ще треба проривати. А цибульку я не займав, хай росте так, тому що ламаються пірця. Часник весняний підпушив, і перчик також. Кріп поганенько зійшов, але ми вже приготували на зиму, назбирали той, що виріс минулорічний. Петрушка також погано зійшла, прийшлося її пересіяти. Салат рукола ось так виріс, а одеський кучерявець щось не дуже. Ну, йому тут затінок. Виноград нормально, зелений. Тут був затишок йому, і тут він не примерз. Озимий часник ось уже такий. Такі стрілки викинув. Треба вже зривати, а я, але я залишу декілька сигнальних. Якщо вони отак вирівняються і вже тут будуть зернятка, тоді вже будемо його вибирати.
Огірочки в цьому році ми посіяли на цілий місяць пізніше, тому що було дуже холодно. Деякі добре зійшли, а деякі не дуже. Та ще щось і поїло тут, поз'їдалось тут. Але тут багато їх, хай підростають, понасаджуємо. Ось тут, де був інжир, також навколо посіяв огірочки, обтягну сіткою. І тут буде в мене така пірамідка із огірків. Малинка Полана, яку нам надіслали весною із Рівненщини, канал Домашнє господарство на Поліссі. Ось вже така. І в цьому році вже повинні бути і перші ягідки. А ось на цій малинці це бабине літо. Ось уже ягідки зав'язуються. Зелений горошок вже цвіте. Після дощику трішки поліг. Ось вже такі. Підсохне, треба і тут підпушити трішки. Прості вишні також вже достигають. Смачні з них вареники та пиріжки. Чорна смородина, ота довга золотиста, вже черніє, рясно нав'язалася. Хрін зеленіє. Йошти також трішки вродило. Достигне, будемо варити смачний джем. А джем із йошти ще смачнішим буде, якщо додати червоної смородини, тобто порічки. Ця вже майже достигла, а йошта ще ні. Треба чекати. Сливок також трішки буде.
А в кінці я вставлю декілька кадрів, який у нас був сильний вітер перед дощем.